Одружена, маю двох діток, два сина, одному 14, одному 17. Сама львів'янка. До служби я працювала в лікарні медсестрою. Ну і прийняла таке рішення, що медики потрібні. І я пішла по контракту. У мене було бажання раніше піти, коли ще все починалося, але я завжди вагалася, тому що діти ще були менші. Вже там пройшов якийсь час, я вже прийняла таке рішення, поспілкувалася з дітьми. Вони були не проти. Чоловік не вірив до останнього, каже, проводжав мене з сумками і не вірив, що це правда, що я їду. Він думав, що це якась ніби шутка така. У нас у Львові два рекрутингових центри. Я в один подзвонила, подала свої дані по телефону і почала дзвонити мені з різних бригад і пропонувати місце медика. І таким способом я попадаю в 122-гу ТРОшну бригаду. Ну, я вважаю, що я тут потрібна. <laughs> Моя допомога потрібна, медична, медиків не вистачає. Я прийшла на службу і мені вручають автомат. Кажу, для чого мені автомат? Я ж медик, прийшла рятувати. А мені говорять, каже, це тобі для твого самозахисту. Прийшла навчатися, отримати базову підготовку, як кажуть, і в сотий ВОЗ. Коли взяла там перший раз автомат у руки, не могла попасти там в ціль і не могла правильно втримати цей автомат. Наприклад, коли була автоматна черга, <laughs> то він мене вдарив і синяка зробив. Але потім, після вже кількох разів, коли вже стріляла, то вже почала попадати в ціль, вже вміла втримати правильно автомат, який не буде вдаряти. У нас в другому взводі інструктор по позивному академік. Я скажу, пан академік досить гарний інструктор. Доступно він викладає, багато на своїх прикладах вчить, щоб хлопці могли зрозуміти, як себе поводити. Він воював, він був в бойових діях, так що в нього є свій бойовий досвід, який він може передати іншим. Я не скажу, що не боюсь. Да, боюсь, страшно. Я ніколи не осуждаю тих людей, які не йдуть чи які не хочуть йти. Ну, якщо ви не хочете служити, то хоча б з тилу допомагати. Тому що, по правді, якщо ще починалася війна, то ще люди були організовані. А зараз вже настільки звикли, що вже всім байдуже, до тої війни вони вже нема тої реакції, як раніше. Підтримуйте військових. Військовим це важливо. Привіт чоловіку, привіт моїм синочкам. Я вас дуже люблю. Ну і вибачте мені, що я отак пішла, а ви там. Все, я вас цілую, обнімаю. Все, не будемо вже. Як би не було, все-таки мама всі роки, і зачіпати оту тему, що я їх залишила і пішла сюди, воно все одно болить десь зсередини. Хоч ти розумієш там свою поведінку, як ти робиш, але все одно це така тема, що ти їх там лишив, а вони там, ти тут.